Ера чайників на прилуцьких дорогах скінчилась. Їм на зміну прийшла спеціалізована техніка. Міська влада ґрунтовно взялася за дороги. двадцять першого травня ремонтні роботи розпочалися по вулиці Андріївській. Транспортна артерія, яка з'єднує вулицю першого травня з залізничним переїздом військового містечка, донедавна була як решето, повністю вкрита ямами. Великі і маленькі вибоїни вже звикли випробовувати на міцність автомобілі та нерви прилуцьких автомобілістів.
Це вулиця запланована у нас на е, капітальний ремонт, тому капітальний ремонт будемо робити зі зняттям старого асфальта, а не лише просто, знаєте, розкатати новий е, поверх старого.
На дорозі працюють прилучани, приватне підприємство «Ремдорбуд».
Фрезеруємо дорогу, знімаємо, е, значить, де ями, значить, убираємо ями і будемо, <clears throat> будемо асфальтувати. Фрезерований асфальт оцей убирається, перевозиться на базу, значить, складується, і потім ми його будемо переробляти, і в- буде виготовлюватися з цього буде асфальт, яким ми будемо е, заділувати ями на місці Прилуки.
«Ремдорбуд» має великий досвід у сфері будівництва та ремонту дорожнього покриття. Щоправда, працювали прилучани усюди – у Талалаївці, Срібному, Варві, тільки у рідному місті для них роботи не було.
Не було сприяння, не було бачення. Все ж таки всі тендери і всі підрядні роботи, які виконувалися попередньо, виконувалися однією лише компанією, компанією «Артміко». І тому ми мали ці чайники. І, звісно, якість того ремонту доріг була, ну, не витримувала жодної критики.
Армяни приїхали і уїхали, а ми живемо тут, десь якась яма вибилася, то є, у- є у кого спитати і е, кому відповідати за це діло.
На думку виконуючого обов'язки міського голови Дмитра Барнаша, в Прилуках має бути власне комунальне підприємство з ремонту доріг. Тоді місто матиме можливість боротися з вибоїнами з моменту їх появи, а не тоді, коли у бюджеті з'являться кошти.
З'явилася якась, бодай, ямка, її потрібно одразу заасфальтувати, відремонтувати і забутися.
Вулицею Андріївською знову можна буде курсувати вже за два дні, говорять ремонтники. Саме стільки піде часу, аби довести асфальтове покриття до ладу. У найближчих планах міської влади ремонт дороги на в'їзді до старого корпусу центральної міської лікарні.
Хочемо в центральній міській лікарні зняти також е, нашарування асфальту і вкатати новим. Тобто, все ж таки, ну, дуже експлуатується той ділянок дороги. Е, швидка виїжджає, заїжджає постійно кожного дня, а там так вже трясе, що навіть моїм, моєю, моїм автомобілем не, не, неможливо майже проїхати.
Також цього тижня підприємство розпочинає максимальний ямковий ремонт по всьому місту.
Ми почали зараз. Благо, що погода трішечки нас відпускає, можливо, дасть нам змогу швидко зробити дані роботи. І будемо намагатися, скажімо так, не зупинятися, робити ремонти надалі, постійно, кожного дня, потроху-потроху приводити наші вулиці до порядку.